Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні я б хотіла з вами поговорити про три останні із книг, які я прочитала за квітень. В цілому я прочитала вже вісім книг, але зараз я б хотіла зупинитися конкретно на трьох із них, які, скажімо так, дуже мені сподобалися, от на десять з десяти кожна, хоча е, враховуємо те, що це є зовсім між собою не схожі жанри, майже не схожі, бо дві чуть-чуть перегукуються в моменті, типу, якби чогось магічного і чогось нереального, але все одно жанри різні. Почала я свій квітень з такої неймовірно чудової, ніжної історії Англія, тисяча вісімсот дев'яності роки. Це, можна сказати, топ для мене, тому що я обожнюю цей період, оце становлення жінок, їхні права на те, щоб їх чули, їхні перші кроки, скажімо так, до незалежності, можна навіть так сказати. І книжка нам розказує про дівчину, мама якої вихована так, що жінка повинна вчитися шити, малювати, володіти музичними інструментами, гарно поводити себе на якихось там прийомах, балах і бути тінню свого чоловіка. Тобто всьому догоджати чоловікові, тому що вона вважала, що істинне щастя полягає в тому, щоб вдало вийти заміж. Проте її донька цьому усіма своїми фібрами душі намагається протистояти впритул до того, що вона, скажімо так, тікає з дому. Ну, тікає не буквально, а її забирає її дядько в Лондон, де вона влаштовується на роботу в бібліотеку. На той час це було щось таке немислиме для жінок, щоб жінка працювала в такому ще й місці, і взагалі жінка працює. А ще якщо врахувати, що в неї шляхетне походження, вона не є з якоїсь бідної сім'ї, якій потрібно заробляти на життя, а вона є з сім'ї, яка є шанованою, є шляхетною, і вона працює помічницею бібліотекаря. І тут починається саме цікавіше, тому що дівчинка сама по собі є дуже розумна, вона обожнює книги. Для неї найважливіше є те, що вона мала можливість читати і розвиватися. Вона не думає про кохання як таке, що спіткає її в житті. Вона взагалі не вірить в те, що воно може бути. І там є така одна дуже хороша фраза, яка мені дуже сподобалася, яку їй говорить її тітка. Вона їй каже, що читати про кохання – це не те саме, що кохати. І вона цю фразу, скажімо так, дуже обдумує і вникає в це, тому що на її шляху зустрічаються чоловіки, і іноді вона не в свідомості зрозуміти, що таке кохання, вона помилково сприймає це за оці почуття, але потім виходить, що воно зовсім не так. І оці її моменти, коли вона хоче здатися, коли вона хоче повернутися до батьків, але вона розуміє, що вона хоче бути сильною. І не те, що хоче бути, вона повинна бути сильною, вона повинна довести, перш за все, собі, що вона готова справитися з усім. Історія дуже захоплива. Історія, скажімо так, така саркастично-іронічна, тому що вона спочатку хоче здаватися, як її вчила матуся, такою доброю, милою, і вона замовчує в певних моментах, коли є чоловіки, тому що, ну, навчили ж, коли чоловіків треба мовчати. Але все ж таки її от я завжди проштовхується назовні і показує її стержень. І це чудово, чудово читати книги про таких от жінок, про сильних жінок, які собі ставлять щось за мету, і вони йдуть до тої мети, незважаючи на те, що це такий час, де тебе не сприймають, де тебе не розуміють, де для всіх ти є просто, як скажімо так, прикраса свого чоловіка. І ще зрозуміло, коли її зневажають чоловіки, тому що для них вона в першу чергу жінка, яка є вдома сидіти, вести домохозяйство і народжувати дітей. Але тут її навіть засуджують і жінки, які теж цього не розуміють, тому що вони теж вважають, що жінки місце вдома біля чоловіка і бути завжди біля його правої руки і просто супроводжувати його. А вона всім своїм єством доказує, доводить, що це не так. Вона доводить, перш за все, собі, що вона здатна на більше, і їй це виходить. До речі, я вже встигла придбати собі продовження. Ну, це не так, як продовження, але є світ Анімант, тобто про цю книгу. Я її ще не читала, але відгуки теж хороші, і від м, цієї авторки ще є книга «Ситуація з валізою». Я не знаю, як точно, але теж хочу її купити, вже собі придивилася. Наступна книга, яка йшла у мене після книжкової хроніки «Анімант», це була «Будинок Старлінгів». Цю книгу мені подарували. У неї надзвичайне оформлення, просто надзвичайне. Ця авторка, скажімо так, це є свого роду такий містичний хорор-роман. Тому що тут ми знайомимося з дівчиною на ім'я Опал. Дуже гарно, тому що це є пов'язане з дорогоцінним камінням.
І знайомимося з її долею. Їй двадцять, двадцять п'ять або двадцять шість років, точно я не знаю. Але в досить юному віці вона втрачає свою маму і зобов'язана бути е, доглядальницею свого молодшого брата, заради якого вона робить все, щоб дати йому краще життя. Живуть вони в звичайному придорожньому мотелі, безкоштовно. Це таке було таке спантеличення спочатку, але потім, по суті, коли я розгортала цю книгу, я розуміла насправді, чому там вони живуть і що це відбувається. Вона дуже піклується про свого брата, але є у тому містечку один будинок, який її дуже вабить до себе. Він сниться її в снах. Вона не розуміє, чому це так відбувається. Знаєте, це той момент, коли я не можу говорити багато про книгу, тому що е, якщо я про це багато буду говорити, я буду, скажімо так, мимоволі робити спойлер на неї. В тому, в тому є і суть таких е, містичних книг, містичних романів, тому що ти не можеш про них говорити довго і відкрито, бо по-любому ти десь скажеш те, що відкриє певну її, певні таємниці. Тому в короткості, скажімо так, вона намагається дати брату краще життя. Вона влаштовується на роботу. Перед тим вона працювала в магазині госптоварів, але потім будинок все ж таки притягує її до себе, і вона влаштовується в той будинок працювати прибиральницею. Ну, тобто вона є миє, прибирає, ну, готувати не дуже готує, ну, в одному ж вона просто його доглядає, доглядальницею будинку. В тому будинку живе собі такий мужчина, який є відлюдькуватий, його ніхто не любить, його бояться, і той будинок взагалі обходять десятою дорогою, тільки там не опинитися. Про той будинок ходять різні історії, містичні, і коли вона там працює, вона навіть нікому не говорить, що вона працює в цьому будинку, тому що е, власниця мотелю, в якому вона живе, вона завжди її попереджала, щоб вона не наближалася до будинку. Та все ж таки вона до нього наблизилася, і не те, щоб наблизилася, вона увійшла в нього. Скажу тільки один момент, який мені дуже так сподобався. Він не розкриває суті, чому так сталося, але будинок її оцінився постійно в снах. Вона бачила його, вона бачила його, як він виглядає всередині, вона бачила його підземелля. І той будинок постійно змінював кімнати, змінював свій рух. І коли вона потрапляє в той будинок, вона розуміє, що той будинок немов живий.
Він немов з нею розмовляє, немов зітхає. Вона не розуміє цього, вона не розуміє, хто вона є, хто її батьки. Вона знає, що в неї була мама, про яку теж ходили не дуже хороші е, чутки, яку всі вважали вже падшою жінкою, і яка загинула, бо, як сказав їхній шериф, вона була п'яною, з'їхала в озеро і потонула. Хоча насправді це було не так. Тобто в голові своїй Опал знала, що це не так, мама не могла такого зробити, і що мама її була твереза, і тому вона не могла зрозуміти, чому так сталося. І от якраз ця книга відкриває найбільші секрети сім'ї цієї дівчини. І вона дізнається, що насправді її сім'я велика, але її сім'я – це та сім'я, яка свого часу прогнала її маму. Все, що я можу сказати. десять з десяти, бо мені дуже подобається цей жанр в такому форматі. Такі містичні жахастики, скажімо так. І тут дуже гарна сюжетна лінія от того мужчини, який є, живе в тому будинку, і її. Їхня перша зустріч, їхні розмови. Знаєте, такий момент цікавий, що коли я читала цю книгу, я завжди на початках, коли його зображували, я завжди собі думала, що він якийсь старший дядько, що йому десь, може, років вже п'ятдесят шість, ну шістдесят. Мені чомусь так здавалося. Але потім далі, коли у них почало якийсь там натяк на поцілунок, чи типу вона розказувала про якусь е, ваблення, тягу до нього, я думала, так що він старший чоловік, а тобі двадцять шість. І потім до мене дійшло, і точніше навіть не дійшло, я почала про цю книгу читати, і я зрозуміла, що насправді йому десь тридцять років, але його зобразили в перших, першому знайомстві з ним, його зобразили як старшого чоловіка, такого страшного, згорбленого, і тому, напевно, в мене побудувала думка про те, що він є старшим. Хоча, насправді, це був молодий чоловік, але він був дуже втомлений. Ну, про це теж ви маєте прочитати, бо якщо я вам знову скажу, це буде як спойлер. Але книга однозначно варта того, щоб її прочитати, і якщо, якщо захочуть зробити екранізацію, це буде досить така чудова екранізація. Чомусь я не можу побачити від авторки бестселерів. Я, я, якщо чесно, не бачила книг цього, цієї авторки Алікс. Хм, треба буде подивитися, бо я бачила тільки цю книгу, але бачу, що від авторки бестселерів. Треба буде прочитати більше і, можливо, знайти більше книг. Але ця однозначно варта того, щоб її прочитати. І третя книга, яка просто... яку я купила, знаєте чому? Тому що моя подруга написала мені: купи цю книгу, тому що в тебе у Львові скоро буде книжковий клуб, і там будуть обговорювати цю книгу. Я так подивилася на її обкладинку і подумала, та щось, щось не таке, щось мені не дуже хочеться, але потім я думаю, я ж так хотіла піти на обговорення, де будуть люди, багато людей, і кожен буде висловлювати свою думку, тому я все ж таки сказала, добре, я піду, і пішла купила цю книгу. Лайтларк.
Від видавництва «Віват». Скажімо так, книга прекрасна. Я не очікувала, що від такої книги, точніше, я не очікувала від того, що ця книга буде настільки чудовою, якщо врахувати те, що вона є, про неї мало чути. Та якщо візьмемо до уваги якісь інші книги, книги, які постійно на слуху, які постійно трапляються мені в TikTok чи мені в інших книжкових, то щоб побачити цю книгу, я повинна була вводити в TikTok її назву, Алекс Астер, типу авторки, і мені вибивало вже цю книгу, але більше на зарубіжний booktok. Тобто в наших я не бачила аж дуже, тільки зараз от почала бачити, може тому що почала її читати, почала більше про неї дізнаватися, і мені почало підтягувати інформацію про цю книгу. Що ж це за книга? Коли я її купила, у мене була перша думка, нехай це буде тільки одна книга, нехай це не буде серія, тому що мені важко читати серії, не знаю чому, вони мене захоплюють, але читати важко, тому що я хочу читати іншу вже історію, але я не можу почати іншу історію, поки не закінчила цю. Але, як виявилося, я помилилася, і цих книг є на даний момент чотири, а має бути п'ять. Але в українській, на українській мові є тільки поки що одна книга. І ще одна така цікавинка, її будуть екранізувати. Оцю історію будуть екранізувати, чому я дуже і дуже щаслива, я дуже і дуже буду чекати на те, щоб побачити цей фільм, тому що мені дуже сподобалася історія. Це такий собі книга фентезі про королівство, королівський острів, який розпався під дією прокляття і розділився на певні частини, де були свого роду свої, скажімо так, повелителі. Тобто у нас є володар сонця, у нас є володар е, тіней, природи, у нас є володар е, моря, океану, штормів, зірок. У нас є дівчинка-дикунка, володарка рослин і взагалі усього дикого, і на них усіх висить прокляття, яке вони повинні знищити. І кожні сто років вони збираються, і цей острів, який сто років покритий в тумані, який терпить постійні шторми, постійні бурі, На сто днів це все зупиняється, і він стає таким, яким він був до. І протягом цих сто днів у них відбувається гра, на якій вони показують свою силу, демонструють е, свої е, вміння і повинні цим зняти прокляття. Але прокляття полягає в тому, що когось з них один помре. Тобто вони так думають, має померти самий слабший, який не дає ніякого зиску, який, без якого можна існувати. Але якщо помирає володар, помирає увесь його народ, тому що весь народ черпає силу від нього. І що сказати? Вони збираються на ці ігри, вона дикунка. Її прокляття полягає в тому, що вона не може ні в кого закохатися, і в неї не може ніхто закохатися. Але якщо це трапляється, і в неї хтось закохується, то через своє прокляття вона повинна вбити і з'їсти серце свого коханого. Що відбулося з її мамою? Але її мама не змогла вбити свого коханого, і вони загинули двоє. Тому вона залишилася сама. Її ховали в її володіннях дуже довго, тому що її прокляттям через те, що мама не змогла вбити свого коханого, стало те, що вона втратила свої сили, і вона є одна володарка, яка не має сил. І коли вона йде на оцей стоденний марафон, на цю гру, вона повинна зробити так, щоб вона вийшла переможецем, щоб вона перемогла і щоб вона зняла це прокляття і нарешті отримала сили, і її народ зміг ожити з тою силою, з якою він був до того прокляття. І стається так, що, як завжди, в цій книзі є, ну не як завжди, тому що насправді я мало читала книг, де є любовний трикутник. Тут він є, тут є в нас, я навіть бачила, що вже поділилися на певні такі м- група людей, які підтримують одного, і група людей, які підтримують іншого. Я вам зразу скажу, щоб ви там собі не думали, я в компанії Оро, скажімо так, Бога Сонця. Хоча я впевнена, що якщо ви почитаєте книгу, всі підуть в, ком... в компанію Грима, він повелитель тіней. Не знаю, мені більше сподобався Оро і те, як вона, яка вона була з ним. Але я не буду розказувати, тому що ви цього не зрозумієте. І взагалі, по суті, так відходить, що вона, вона прийшла на гру не шукати кохання, вона прийшла на гру перемогти. І це мені дуже подобається, що тут її основним е, інстинктом є перемога і вільність для її народу. Вона мало зважає на те, щоб знайти своє кохання. Вона знає свою мету. Їй потрібно перемогти. Її натренували як бійця. Тобто вона знає, як вижити в екстремальних умовах. Вона знає, як добитися свого. Її навчили терпіти біль, щоб вона не виказала того, що вона не має надприродних сил.
Те, як там відбуваються взагалі оці всі ігри, як вони пов'язані в сюжет, і те, як вони борються, ну, це настільки захоплива історія, я дуже швидко її прочитала, наскільки це можливо, тому що я читаю здебільшого ввечері, але це настільки цікава була історія. Я дуже хочу, щоб е, переклали продовження і продовжити її читати, тому що закінчення вийшло таке, скажімо, відкрите. Тут відкрите закінчення, і не до кінця зрозуміло, що ж буде далі з усіма. Тому я дуже хочу переклад, але його поки що немає, а читати на англійській мові, на жаль, не знаю англійської. Це один мінус, треба виправляти. Але книга мені дуже сподобалася, надзвичайно. Е, образи персонажів настільки... Якщо, наприклад, я люблю деколи почитати книгу, а потім зайти в Pinterest і собі просто от естетику книги, щоб мені показало. І коли я відкриваю ці естетики книг, і мені показують персонажів, які там люди генерують за допомогою штучного інтелекту чи малюють, там настільки красиві от персонажі, настільки вони гарно, я не можу вам передати, і тому я дуже очікую екранізації, щоб подивитися, як це буде виглядати, тому що коли ми читаємо, ми в своїй голові будуємо якийсь певний сюжет, певні, певних людей, їхні образи, як би вони виглядали, тому я з нетерпінням чекаю, тому що її тут показують, не забуваємо, що вона дикунка, її сила в звабленні, вона зваблює чоловіків, щоб їх, їсти їхні серця. І її зображують постійно таку... От вся сексуальність світу в ній одній, типу, оці її образи, її сукні. Якщо інші народи одягають відповідно з колір, який їм дозволено, от Бог Сонця, його народ весь ходить в жовтому, і він в золотому. Бог тіни, він в темному, і ну, там не було його народу. Чи там богиня зірок і того, вона вся така срібляста, і її народ в сріблястому, і в них волосся. Вона, вона не має обмежень в кольорі, вона кожного разу одягається сукні, які просто надзвичайні, вони переливаються, вони всі прозорі. З її ті, ну, описи надзвичайно круті, і мені дуже сподобалося. І те, як її бояться всі. Вона є наймолодшою, по суті, тому що їй близько двадцяти п'яти, навіть може менше. І там ще одна є теж володарка, якій двадцять п'ять майже. Але вона одна з тих володарок, якої бояться люди, бояться мешканці того острова, навіть коли вона просто гуляє, вони дивляться на неї з острахом, з ненавистю, з недовірою. Але тим не менш, її сила в звабленні і вбивстві. Тому мені дуже сподобалося, рекомендую вам теж прочитати. Ось такі от три книжечки в мене вийшли За квітень, ну, не, не я прочитала за квітень, але з тих, що хотіла б вам про них розказати і розказала. Я буду дуже рада почути ваші думки з приводу, можливо, ви щось читали і поділитися зі мною. І хотіла б, можливо, щоб ви порекомендували ще якісь книги, які не є, скажімо так, дуже розрекламовані, які не є такі, що всіх на слуху, що от ви читали і для вас вона дуже чудова, але про неї мало говорять. Мені буде дуже цікаво почитати саме такого формату книги. Рада була бачити вас на своїй сторінці. Всім па-па, хорошого вечора, дня, ранку, в залежності від того, хто коли дивився. Па-па!